Десять студенток Державного податкового університету повернулися з тижневої поїздки до Європейського університету Яна Длугоша. Сьогодні вони діляться своїм досвідом з іншими студентками.
В Ченстохова. Це місто знаходиться в Польщі. Ми там перебували, у нас був ознайомчий тиждень, знайомство з університетом і з навчальною програмою.
Нове місто, новий університет, і якщо в них є якісь можливості, як для мене, для студента журналістики, то мені цікаво про них дізнатися. Власне, для мене особисто зробили екскурсію по їх студії аудіо-відеозапису, якої в нас, наприклад, немає. І мені розказали про все це обладнання, як студенти можуть приходити, займатися, навіть свої якісь проекти реалізовувати. Тобто це класний досвід, ну, плюс цікаві екскурсії по місту.
Поїздка студенток Д П У до Польщі стала можлива у межах співпраці між Державним податковим університетом та університетом Яна Длугоша.
Університет Яна Длугоша в Польщі, місто Ченстохова, був заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. І станом на сьогодні це потужний осередок вищої освіти, який пропонує понад шістдесят освітніх напрямів. І в ньому працює більше ніж сімсот сорок науковців і почесних професорів.
Ознайомчий тиждень у Польщі – це лише перший етап співпраці між двома вишами. Студенти податкового університету також можуть поїхати на тримісячне навчання, а другокурсники у перспективі отримати подвійний диплом.
Наші студенти мають змогу отримати диплом нашого університету і диплом Європейського університету в Польщі одночасно. Зазвичай така вартість навчання в тому університеті стартує від півтори-дві тисячі євро. Отже, для нас це все безкоштовно.
Дві студентки уже готуються скористатися такою можливістю та поїхати до Польщі.
Були відбори, ми проходили курси польської мови, і ось випала така можливість поїхати.
Поїхати до Польщі можуть усі студенти Д П У. Головне – знання мови та бажання.
Я хочу поїхати. Я як перший курс фінансів і цифрових технологій вважаю для себе можливість поїхати чи на стажування, чи програми подвійних дипломів. Це взагалі дуже актуально для наших студентів.
Якщо студенти наші зацікавились, хочуть подаватися, їм достатньо звернутися або до заступника з міжнародної діяльності в себе на факультеті в інституті, або безпосередньо підійти до нашого міжнародного відділу.